На Кіровоградщині наповну тривають жнива, пише очільник області Андрій Райкович. На сьогодні аграрії намолотили понад півтора мільйона тонн зерна, середня урожайність – понад сорок один центнер з гектару. Ранніх зернових та зернобобових зібрали вже на понад сімдесят відсотків площ. двадцять четвертого липня за сприяння управління економіки відбулася робоча зустріч місцевих підприємців, бухгалтерів підприємств із фахівцями Державної податкової служби. В обліковому колі Олександрійської громади працює близько вісімдесяти підприємств, серед яких харчова промисловість, машинобудування, торгівля, сільське господарство. Незважаючи на складний час, бізнес продовжує сплачувати податки, як наслідок виконуються планові показники надходжень до міського бюджету. Протягом останніх років ведеться робота із підприємцями щодо реєстрації бізнесу в нашій громаді та легалізації тіньової найманої праці. Це дозволило збільшити надходження до бюджету для розвитку інфраструктури громади, зазначив Юрій Шклярук. В Центральній міській бібліотеці проводять навчання з базової цифрової грамотності «Смартфон від початківця до профі». Ці заняття орієнтовані насамперед на людей старшого віку. Мета ініціативи – допомогти людям опанувати сучасні цифрові сервіси, навчитися впевнено користуватися смартфоном та зробити щоденне життя зручнішим і безпечнішим. Усі охочі можуть долучитися до занять. Графік на сторінці Олександрійської бібліотеки. Олександрійців запрошують долучитися до мирної акції на підтримку родин безвісти зниклих полонених. Захід відбудеться в п'ятницю, двадцять п'ятого липня, біля Палацу культури Світлопільський. Початок о дев'ятнадцятій. Організатори – ГО «Безвісти зниклі полонені Олександрії» та спільнота «Вшануй Олександрія». В Олександрії в Інгульці потонув чоловік. двадцять четвертого липня о вісімнадцятій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у річці Інгулець міста Олександрії виявлено тіло загиблого чоловіка і потрібна допомога по вилученню його з водойми. Прибувши на місце події, бійці Де Ес Ен Ес вилучили тіло потопельника шістдесят третього року народження з водойми та доставили до берега. Причину та обставини загибелі чоловіка наразі встановлюють фахівці. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес.